Тому що, наприклад, в мене зовсім фігурують інші прізвища і інші договори. От я маю зараз у себе в руках копію договору з товариством «Смарсі», де директором є Мельник Богдан Олександрович, тобто школа підписувала з ним, і є калькуляція до цього договору, де написано, що реєстраційно-аналітична система «Смарсі» вартує рівно одну гривню. От. Наступне. На рахунок виготовлених електронних паспортів школа, по суті, до того, ну як директор, не має ніякого відношення, тому що є аналогічний договір, заключений між радою школи і між, знову ж таки, системою, товариством «Смарсі». І тому до цих грошей школа абсолютно не має ніякого відношення, тому що батьки оплачують, відповідно, карточки приходять і діти користуються карточками. От. Наступне. Ну, тут було багато сказано про те, що пересування дітей і так далі. Повірте мені, що абсолютно вся робота, яка йде далі, вона стосується тільки, тільки конкретно батьків. Тобто батьки самі, зайшовши на персональну сторінку своєї дитини, вони можуть вирішити, чи отримувати це інформування, чи не отримувати. Ну, скажу вам, що двадцять четверта школа найбільшої в Тернополі, з тисячі двохсот шістдесяти одної дитини жодна з мами і жоден тато не захотів, щоб їх інформували. Тому це, знову ж таки, відпадає. Ну і якщо взяти систему безпеки, то скоріше всього, що чому зацікавила мене ця система, не так безпекою, як відповідно електронним журналом, електронним розкладом, електронними домашніми завданнями. І дуже багато батьків, якщо, наприклад, десь якісь є заминочки в роботі, що ну, не встигла людина внести якусь оцінку або домашнє завдання, вони навпаки приходять до мене і питають, чому немає свіжих домашніх завдань, чому немає оцінок і так далі. Тому особисто в двадцять четвертій школі ми будемо працювати з тою системою, тому що вона варта і альтернативи в Тернополі. Наприклад, я не бачу, тому що я цього шукаю, я це хотів, я це, я це бачу. От. Тому ситуація така. Тому я і не відповідав, відповідно, не подавав тих калькуляцій, бо це не то зовсім.
Тобто ви визнали, що ви порушили закон про доступ до публічної інформації.
Ми не порушили закон, ні. Ну, наприклад,
Ви нам не надали е, жодної відповіді, так?
ну добре, це я порушу, це я буду відповідати.
Так. Добре.
Звичайно, що так.
Ще одне. Ви, перед, ви передали дані е, людям, які виготов...
Е, нас...
підприємцям, які виготовляли картки?
е, не я передавав, передавала батьківська рада.
А як батьки отримали дані доступ до цієї бази?
Це одне. Знову ж таки, в кожній особовій справі, справі кожної дитини школи є згода батьків на збір та обробку персональних даних. Попри систему «Смарсі», ми ще подаємо ці дані на виготовлення документів про освіту. Також порушуємо, ми передаємо третім особам. І без всякого, без всякого навіть договору ми це просто передаємо. Так само виготовляються документи. Ну і я не думаю, що ця інформація настільки є е, важливою і наскільки вона може попасти на ті сайти Б Д С М, про які ви говорили. Там просто-напросто прізвище, ім'я по батькові, телефон за згодою батьків, батьки можуть його не давати взагалі, і дата народження. Це інформація, яку можна отримати будь-де.
І фото дитини, і прив'язка.
Ну, вибачте, фото дитини там три на чотири для документів.
Для електронного паспорта.
Ми так само
Для електронного паспорта.
Ні, е, так, ко- колеги, колеги, ну я, я перепрошую.
фотографуємося в кабінеті.
Е, є позиція, дякую.
В наступному, коли ми будемо працювати, а працювати ми будемо, тому що ми хочемо цього робити.
Е, ні.
Знову ж таки, школа є юридичною особою. У нас є спецрахунок, ми можемо також десь надавати якісь там платні послуги відповідно до певного закону і заробляти гроші самі. Тому, якщо далі виникне якась там сума в обслуговуванні, я, наприклад, абсолютно не просив міської ради, дайте мені на обслуговування. Я це буду вирішувати сам.